Добрий день, сьогодні хочу розповісти свій відгук про такі капсули. Це глюкозамін, хондроїтин і метилсульфонілметан, якщо не помиляюся, вибачте, або МСМ скорочено. Що це таке? Це поєднання трьох компонентів, і це є хондропротектором. Тут 90 капсул в кожній упаковці було, і вони були в желатиновій такій оболонці, дуже легко ковталися. Згідно надписів, необхідно 3 капсули в день приймати, і бажано їх приймати 2-3 місяці для того, щоб був відчутно ефект від цих капсул. Для чого оцей глюкозамін? Це є компонентом наших хрящів і навіть не хрящів, а цієї хрящової тканини суглобів. І дійсно цей компонент, він допомагає захищати суглоби від перенавантажень. Особливо це використовується тим, хто займається циклічними видами спорту, це ідеальний варіант. З приводу хондроїтину, він, це теж як хрящовий компонент, і він полегшує рух оцих от рухомих частин суглобів. І оцей МСМ, це, в принципі, грубо кажучи, як сірка, вона якраз зменшує запалення, яке може відчуватися, коли у вас не вистачає змащення ваших суглобів, і також зменшує час відновлення після якихось травм. Я їх п'ю для того, щоб було легше долати дистанції дуже довгі на велосипеді і для того, щоб мої коліна не зношувалися. Також я відчула ефект, що воно впливає, в принципі, і на стан шкіри, нігтів і трохи волосся. Це непогано, але основний недолік, що дійсно його треба приймати довго для того, щоб відчути ефект. Але ви відчуваєте те, що у вас не так болять суглоби, якщо вони у вас вже болять, і рухливість їх стає такою більш безболючою і більш якось безбар'єрною, я б так сказала. Рекомендую спробувати. Десь тут я ще вставлю на іншого виробника свій відгук. Того виробника глюкозамін, хондроїтин і МСМ не було в наявності, я взяла цей. В принципі, ефект схожий, можливо, ось це дозування трохи інше, але досягається ефект, особливо якщо ви пропиваєте повний курс. Цікаво, чи пропивали ви такий комплекс і наскільки наші думки співпадають. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і всім гарного дня. Па-па!